Якщо чесно, то я думала, що цієї жінки давно не стало, бо ніхто її не чув і не бачив, але ні, мені дали нею опікуватися як соціальному працівникові. З одного боку, бавитися зі старенькими ще той клопіт, бо гірше малих дітей, а з другого – робота біля хати, можна зранку прийти, все зробити і цілий день маєш вільним. Але я й не думала, що ця неосвічена стара жінка має такий розум і душу. Її всі звали Доня, хоч вона й хрещена Євдокія, але в селі все спрощується, навіть почуття, тому що говорити про ім'я? Тяжка праця перетворює людей в тварин, які хочуть поїсти, відпочити, залізти в телевізор чи телефон, обмотати заляпані ноги в якусь шмату і просто заснути. І ось ця жінка, яка стільки прожила і стільки бачила, вона геть інша. Спочатку мене дратувало, що баба наказала перепрати всі її рушники, що вже й заржавіли в місцях, де були прибиті цвяхами. Бабо, та вони розлізуться у воді від старості, кричу я їй на вухо, бо вона геть не чує. Добре, добре, каже вона, висушиш і попрасуєш, бо у мене нема праски. Але й хитра баба, 100 років на носі, а зір, мов у сокола. Та вже як рушники зняла, то й хату побілиш, як добра газдиня, каже мені. Ну, знаєте, я так і думала, що вона це скаже, бо у нас так є. Рушники зняла, рахуй вже хату білиш, бо там сліди полишалися, павуків полякати треба та сліди від мух замалювати. Може, вам ще й двері помалювати? Питаю отак сміло, а вона й такає. Помалюй, дитино, помалюй, бо як то хата білена, а двері старі. Зрозуміла я, що в баби не посачкуєш, і взялася до роботи. Вже в хатці, як у вінку, свіжо, аж дихати краще, як тут баба прислабла. Ви мені, кажу, не надумайте тут Богу духу віддати, я не для того стільки працювала. А для чого ж тоді? Так просто питає баба. Лежить вона та лежить, а потім мені й каже: принеси мені з полякової криниці води, дитино. Ще я буду в кінець вулиці йти. Принесла з її і дала пити, як вона розплачеться. Я хочу востаннє з неї напитися, Бог тобі заплатить.
Пішла я в кінець вулиці, думаю, що тої криниці вже й нема, бо стежка заросла. Кручуся і не знаю, як зайти. Як тут жінка мене побачила з одної хати та питає, що я хочу. О, то тобі треба зайти на обору Марії. Вони собі ту криницю бетоном накрили, тепер вже люди з неї не п'ють. Я й туди, така й така справа, каже, доня хоче води, дайте. Як це зачула їхня баба, мало не донина однолітка, та й каже: О, то вона ще жива? Жила вона тут, коло криниці, то й звикла до цієї води. Мати їх, бувало, перуть, то й її посилають за водою, як найстаршу. Що то значить дитинство всім любе? Набрала я води та до баби, а та п'є і плаче. Найдобріша вода в цілому світі, я ще її джерельцем пам'ятаю. Треба було нахилятися і руками черпати, а вода холодна, холодна, аж кістки ломить. То мене Степан напував і казав, що вода зовсім тепла. Степан освідчився їй там, біля криниці, а перед самим весіллям заслаб. Та вода кості ломила і його зломила. Доня стала вічною нареченою і все життя пам'ятала лиш свою першу щиру любов, яка черпала для неї воду і живила її душу всі ці довгі одинокі роки. Вже йду, Степанку, вже йду, сказала вона. На ранок її не стало. На скромній панахиді було зовсім мало людей, бо родичів у жінки не було. Про неї мало хто й міг щось сказати, жила та й жила, але я ридала, мов за рідною. Невже таке щире серце, таку відданість, таку вірність нема кому й добрим словом провести в останню дорогу? Підпишись, підтримай українськомовний контент.